Це вже веселіше. Так. Інфорсер і магаз, типа, запрацював. Окей, супер. Супер, що магаз запрацював, це дуже добре. Друзі, дякую за подарунки. Так, і що ми? Від Владіка бачу. Владік і. Угу, до іншого не знаю. Так. Що ми розпакуємо зараз? Давайте розпакуємо всі подарунки і подивимося. Містичний контейнер третього рівня, 3 штуки, другого рівня 2 і містичний сертифікат. Так, забираємо. Я так розумію, що другий точно такий самий. Давайте наступні. Оу, ну це у нас просто люте відкриття зараз буде. Я ж прямо ж ладошечки спітніли у мене трошечки. Ладошечки, долонечки. Так, друзі, а ну потапайте по екранчику. Можливо, у нас там хтось забажає цей піддолучитися там, або, можливо, трансляцію цей поширити треба. Нехай долучаються. Сьогодні у нас 12 других, 12 третіх буде відкриття. Оце прям, я думаю, що зараз буде цікаво. Зараз цікаво буде. Так, і що? І що робити? Відкриваємо перший? Давайте відкриваємо перший. Перший контейнер другого рівня. 50 золота. Ну, звісно, що. А що можна було ще від Wargaming тут очікувати, коли в них магазин не працює? Бачили, я сказав, що магазин не працює, він реально запрацював. Так, тоді що? Відкриваємо ще один.
50к золота.
Це точно не 50 золота. Це я сказав, що це 50 золота. Це ж найкраще золото, яке може тут бути. Так, давайте, знаєте, як зробимо. А де моя тачка взагалі? Вона ще в бою, да? Так, Фортіум мені не потрібний. Фортіум не хочу. Давайте поставимо в ангар якийсь танчик, якийсь хороший танчик поставимо в ангар. Із колекційних танків. Давайте оберемо якийсь.
Обери щасливу тачку.
Ось щаслива тачка буде. Остання щаслива тачка. А там поразка на Титані, до речі, блін, це погано. Там на Титані, виходить, у мене статка вже менше. Так, відкриваємо другий рівень далі.
Це не той ловець блискавок, який я хочу. Не той. Так, поїхали далі. Так, добре, контейнер третього рівня. І що? І ми отак будемо довго відкривати. І на другому рівні немає сертифікатів. Як так? Це взагалі просто байда якась. Ну, окей, містичний сертифікат. Ну ми не хочемо містичний сертифікат. Ми хочемо щось інше хочемо. 2 дня према, 100%. Оце я більше хотів, ніж містичний сертифікат. 100%.
З такою ймовірністю буде падати шарик з ящиків за золото.
Я розумію, да, але ну, подивимося. Насправді, минулого року все було не так критично, як здається. Так, друзі. Блін.
Як падає сертифікат?
Ну, ні, на минулому році було все не так погано. О, 200 голди з другого рівня — це просто люто. Прем аккаунт. Просто 3 дня прем аккаунта. Клас. Так, що у нас залишається, до речі? Так, ми зможемо відкрити зараз, виходить, що у нас 13-2. Це ми, коротше, 15, зараз відкриємо 15 контейнерів третього рівня. 15 контейнерів третього рівня. Це, мабуть, дуже добре. Можливо, відкрити. Давайте, знаєте, що зробимо? Давайте.
Скоріше 16.
А. Чого 16? Чого 16? Я що, не вмію рахувати, да? Щас глянемо, давай. Ну, 13 в мене є. 13 вже є. І, ну, талісманів 8.
Талісмани.
Ну, получається, що я зараз 2 і за 10. Чого 16? 15. 15, але я думаю, що нам треба, знаєш, що зробити? Нам треба. Ну, хоч так, хоч так.
Оке.
Так, знаєш, що зробимо, мабуть? Підемо, магаз у нас працює вже. Ми можемо повідкривати ще тут у нас є контейнер. Давайте за трьошечку перших повідкриваємо поки на розогрівчик, а потім підемо на третього рівня. Ну, окей, 500 голди. Непогано, 500 голди. Я люблю 500 голди. Но не 50.
Ти ж де стільки взяв голди?
Десь тільки взяв, мені Владік подарував. Так, 6. 10к вільного досвіду. Ну, блін, звісно, звісно, нащо мені голда? Мені треба вільний досвід. Наша голда? Голда мені не потрібна. 3 дня прем аккаунта. Серйозно?
Так. Полтинничок. Містичний сертифікат. Це у нас вже 5, да, містиків? По-моєму, 5 містиків. Давайте подивимося.
Равлик якийсь Тарас, то простий аватар.
Та є простий аватар, да. Так, 6 у нас містичних. 6 містиків у нас. 6 містиків — це дуже добре. Так, що нам треба? Нам треба, ми ж відкривали там контейнери, да? Лом. Так. Перший рівень. Ще один контейнер залишився першого. Ми зараз ще докупимо до першого рівня. За 4500 давайте ще докупимо. Та ні, то звичайний якийсь, типу, там є легендарний, є епічний, це все одно байда. Має бути отой самий, знаєш, який анімований, отой має бути аватар. 100 голди. Та таке, типа. Що попало, коротше. Напередодні Різдва у Львові з'являється пиво, темне, як зимова ніч, веселе, як коляда, львівське Різдво. Клас. Але якби ти зафоловив, було б прикольно. Це б прочиталося все. Озвучка чата для підписників, друзі. Так, що ми робимо? Ми відкриваємо. Ну, п'ятихаточка, окей.
Напередодні Різдва у Львові з'являється пиво темне, як зимова ніч, веселе, як коляда, львівське Різдве.
Блін, як добре, що я пиво не п'ю, представляєш? Це прикольно. Але пиво я не п'ю. Я пиво не п'ю, я контейнери відкриваю і аватарки збираю отакі от.
Я тоже не п'ю.
Потім їх міняю на осколки, коротше, а за осколки покупаю щось. 30 тисяч досвіду, до речі, з першого рівня контейнера. Так, друзі, а що ми робимо? Ми будемо відкривати ще 25. Скільки у нас там залишилось? 13. Других у нас один. Так, відкрити. Що? Відкрити не хочеться. За 10. Ну, давайте відкриємо ще за 10. Давайте відкриємо ще за 10 тисяч.
П.
Пр, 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 пр. Так, давайте ще за 25 контейнерів за 10 тисяч голди. І якраз у мене 105 тисяч залишається на новий рік, який у нас почнеться післязавтра, правильно? Правильно. Дякую, дякую за подарунки, друзі.
Дякую, це так насипав, GG, дякую. Так, 22 контейнери лишається, і аватарок уже оцих у мене там просто якась неймовірна кількість, просто безліч. 200 голди. Чому не тисяч, не розумію. Я хочу 180 днів према. Ви уявляєте? Жесть. Це просто реально жестяк. Нащо мені 180 днів према? Дайте голдой. 180. 2500 золота коштує 30 днів према. Порахуйте. Півроку, короче, према, реально, це жесть. Могли б просто голдой насипати і все. І було б реально набагато круто. Крутіше набагато, я б сказав. Другий рівень нам дропається ще. 200 золота. 200 золота. 100 золота. Маленькими кроками ми відбиваємо голду назад. 7 днів прем аккаунта, це просто, просто жесть. 75. А чо не голди? <laughs> Один день према. Ну, це взагалі якісь тухлодири, якийсь контейнер. Ну, вже не вільний досвід. Прем-аккаунт на Luxury Lounge можна поміняти краще, ніж вільний досвід. Тому давайте далі відкривати. Так, що у нас далі? Прем-аккаунт. Так, я з таким. Нарешті ще один містичний сертифікат. Тут не написано, до речі, на ньому, чи є там шостий рівень, чи п'ятий. Вони ж, як завжди, типу, понасипають там. Це у нас вже 7, да? 7 містиків. 7 містиків відкриємо теж. Так, і що? 50 тисяч срібла. 7 днів прямо. Супер. Дякую, дякую за вогник, дякую, GG. Так, ну дайте щось. 500 голди. 4. 4 перших рівня залишилось. Назар, дякую тобі, дякую. Так, містик другого рівня. Ух ти, насипав, так насипав. 29. Ну, просто люто. Супер. Дякую, друже.
Озвучка імба. Краще подаруйте каву.
На каву там зараз всі прокинуться. Так, друзі, що у нас тепер маємо? Так.
3.
Або браслет.
Та почекайте з вводом.
Hello, sexy banana. Very good, very nice.
Дякую за браслет.
Very good, very Hello,
Так, ну давайте. У нас ще 3 є другого рівня, є 13 третього рівня і 7 містичних сертифікатів. Тому відкриваємо зараз другий рівень. Чекаємо, що на другому рівні. 10 тисяч вільного досвіду. Другий рівень. Ох, прям супер. Супер. Так, це у нас контейнер третього. Ну і що у нас зараз? Ні, ну кава, за каву там взагалі імбовий звук, там просто лютий. Так, і у нас що залишається? 14. 14 містичних контейнерів третього рівня. 14 містичних контейнерів третього рівня.
Підписуйтесь, озвучка чату для підписників.
Я от навіть не хочу відкривати, мені стрьомно. Мені стрьомно відкривати, тому що стрьомно відкривати. Поїхали. Просто жестяк. Косарь сходу — це якийсь дурний знак, якщо чесно. Мені косарь не треба було. Мені от. Ой, блядь, це аватарка, яку я, блядь, я злив сюди, блядь, більше 700 містичних контейнерів. Я, блядь, ловив цю аватарку, просто, блядь, піздець. Владік, дуже дякую тобі за подаруночки, дуже дякую.
Вітаю. Вітаю.
Я просто в шоці, блядь, це жесть.
10к голди.
Та ну я голдою не ізміряю. Тут питання в тому, що він не випадав, розумієш? Просто не випадав. 3500 золота. Заметьте. Прошу записать. Прошу записать 3500 голди. Так, що у нас там? Так, це 111 СП2, 114 СП2, до речі, стоїть в ангарі.
Давай ще іон профілю в 300 тис голди.
А який це фон профіля в 300 тисяч голди? Просто 300 тисяч голди може впасти, а фон профілю у мене вже такий є. Ну, можливо, і дропнеться.
Зараз буде фон ще.
Це буде добре. Якщо буде профіль, це буде прям. Ні, ну come on, ну в третьому рівні 7 днів према — це просто жестяк. Це
Бажаю витягти 300к голди.
містики. Треба водички попити, тому що 7 контейнерів залишилось. Відкрили половину, було 14. 1000 золота. А, так ми зараз ще один відкриваємо. Нам ще дропнеться зараз отакий во. 200 тисяч голди. <laughs> Я жартую, це срібло, друзі, ви ж бачите, да? Сподіваюсь, ви слідкуєте просто. Містик. Окей, це у нас уже скільки? Штук 10, наверное, містиків, да? Дев'ятий, мабуть. Це дев'ятий.
5 контейнерів третього рівня. Ну, давайте. Давайте далі. Містик. Да не за містиком ми сюди прийшли. Давайте щось цінне. Дайте щось цінне. 300 тисяч не голди. Не голди. Так, відкриття містиків. Ну, відкриття містиків це теж буде цікаво, але це контейнери третього рівня. Останній контейнер в мене залишається. І що? 150. 150 не золота. Так, що у нас залишилось? Де моя аватарка? Ось моя встановити анімовану аватарку. Все. Та цього можна обміняти чувака? Yes. Тепер отак виглядає мій профіль. Супер. Супер. Тепер ми із містичних контейнерів вижали все, що хотіли.
Там шанс випадіння голди більше, ніж срібла.
Так. Так от в тому-то і справа, що не падає, розумієш? От в чому справа. Не падає голда. Так, а до речі, ми спустили, у нас було 105. Ми десятку підняли, у нас було 100 тисяч золота, і останнім, типа, я залишав 105. Коротше, десятку ми умовно підняли зараз просто імбово. Так, 10 містичних сертифікатів, друзі. 10 містиків відкриваємо. Ну що, летимо? Или що? Или почекаємо всіх? Я фон профіля не буду і аватарку міняти. Тут же ж питання не в золоті, тут питання в тому, що типа вона не випадає, розумієш, там шанс випадіння написано. Який, але, блядь, він кабаку випадає. Щоб відкрити.
Тиждень тому було 240к золота.
Та й пофіг з тим золотом. Я тобі скажу, що я відкрив понад 700 контейнерів містичних. І тільки зараз мені випала ця аватарка. От тільки зараз, розумієш? Так, друзі, 10 містиків, поїхали. Перший полетів. До речі, а чого ви ж смієтесь? Ви можете не сміятись. Т-25 це один із моїх самих взагалі перших СТ-шок, на яких я грав. Це прем, який дропнувся мені з канта. Я реально на ньому багато боїв зіграв. Там, і я пам'ятаю, що на телефоні грав. Поїхав. А ви можете не сміятися. Матільда, я ж сказав, що будуть шістки падати.
Фон випав.
Та який фон? Не фон. О! У мене його не було. Я його так хотів.
Равлик Карлос фон давно вже випав.
Мені фон випав і
Голосова озвучка чату для підписників, підписуйтесь, друзі.
сьогодні випала аватарка, анімована аватарка. Фон профіля у мене вже за 50к голди був. Тому зараз відкриваємо із всього того, що було, типу, відкриваємо зараз 10 містичних сертифікатів. Залишилось, що залишилось? 6 сертифікатів. Хоча пише не сертифікатів, а контейнерів. Так, а що? Можливо, треба щось поміняти, друзі.
СТРВК, супер, 7500 компенсація. 7500 компенс. 7500 компенс. Сюда. Так, я заходив. У мене було 120 тисяч золота. Це коли я не докупав контейнери. І у мене 120 вже є. Так, що нам? Ну, давайте, шанс там
Чиназис, сюда, сюда.
сюда-сюда. Смешер, ходи сюда, братан, тоже компенс. Есть у нас така тема. Фон залишив, прикинь, які понти фон за 50к. Да ніяких понтів немає, чувак. Ну, якщо у мене є 120 тисяч золота, навіщо мені міняти фон профіля на 50к голди? Ну, що ти з ними зробиш? Зараз немає нічого такого, щоб поміняти фон профілю і щось купувати на ті 50к. Навіщо? Ну, зараз найцікавіше залишаються чорні скриньки, які ти можеш що зробити? Ну, типу, повибивати, щоб дійти там до п'ятого рівня, в якому ти можеш вже там анімовану аватарку корону забрати і фон профіля забрати такий самий за 50 тисяч золота в чорних скриньках, там, ну, що вище йде, там в якому шостому, там до 10 рівня. Полетіли. Об'єкт 268/4, 7500 голди на базу. Нормал, нормал. Я вже п'ятнашку відбив.
Яка 91 вибив.
П'ятнаху. П'ятнаху відбив за ці містики, друзі. П'ятнаху. П'ятнаху голди.
Голосова озвучка чату для підписників, підписуйтесь, друзі.
Т-77, сюди. А, друзі, а що таке? Т-77, бачите? Ну, я скажу там Матільда, Пантера, ну, блін.
20к Смешер був третій.
Да, до речі, Смешер, дякую, Владік, тобі. Смешер. Залишається два. Два контейнера, два містика, ТЛ-7 120, ще п'ятерочка голди на базу. Фу. Так, ми сьогодні відмиваємо скажені гроші якісь. Чинукай, до речі, 25к відбив голдой.
25к.
А Чинукай, до речі, він не дешевий танчик, хоча він і п'ятого рівня, він просто люто фармить, і це реально дуже крутий танчик. Отакі справи. А що получилось по голді? Було 105 тисяч, стало 137 тисяч золота. Ми вибили із цих контейнерів анімовану аватарочку. До речі, да, всі бачать, всім видно. Ну, фон профіля у мене був трошки раніше. Ось такі справи, друзі. І, до речі, якщо цікаво, на ютубчику посилання всі є в шапці профіля, на ютубчику, на ютуб-каналі. Багато відосів і є відкриття понад 200 містичних контейнерів.